Хочу показати вам сьогодні новинку. До нас приїхав Adidas, лінія одягу Ivy Park від Beyoncé. Ось на мені приклад їхнього одягу. Тут все більш оверсайз. Зараз я вам покажу більш детальніше. Ось така кофтинка. Вона на затяжках. Ось так виглядає. Має капюшон. Це в мене в розмірі S. Почнемо огляд далі. Така ж кофтинка вже в розмірі L. Також в лоті ще будуть ось такі модні стильні джинси. Вони будуть в розмірі L. Далі худі в розмірі XS. Спортивні штани в розмірі M, L, M, M, L та розмір S. В лоті буде 10 одиниць.